Грудень 1994 року. Боб Сігер. Вчора ввечері в одному з п'яти найбільших міст світу я їв алігатора з Бобом Сігером. З того довгого і спекотного літа 1976 року, коли я тинявся по всьому Стаффордширу, намагаючись позбутися обтяжливої підліткової туги, я просто молився на саму землю, якою ходив старий Боб. Я розумію, що мати кумирів, да, це кошмарне ботанство, але в піснях цього хлопця слова справжня поезія, мелодії не поступляться найсміливішим витворам Елгара та Шопена, а його виступи наживо, без питань, найкращі на світі. Після виступу Боба в Hammersmith Odeon у 77-му році керуючий Odeon написав у Melody Maker, що за всі роки роботи кращого концерту не бачив. Я теж був там і заявляю, все було ще крутіше. І ось через 18 років я в ресторані в центрі Детройта їм відбивну з алігатора із самим Бобом. Язик в мене не те, що присох до ньоба, він просто розбух на весь рот. Я хотів поговорити про музику, але Боба не заткнути, а сміх його схожий на скрегіт бетономішалки, і Боб хотів поговорити про машини. Він народився в Детройті, із невеликою перервою на Лос-Анджелес, який не може терпіти, все життя тут і прожив. Він досить палко доводив, що якщо ти детройтець, то повинен бути наполовину людиною, наполовину восьмициліндровим мотором. Працюють тут лише на автозаводах, усі твої сусіди – робітники. І єдиний спосіб уникнути конвеєра – музика. Те, що його музика зародилася в місті моторів – непростий збіг. Автобуси тут їздять порожніми, так само, як і безглузда монорейка. Залізничний вокзал також в занепаді. У Детройті всі їздять машинами, тому що всі люблять машини. І Боб Сігер не виняток. Це стає ясно у першому погляді на GMC Typhoon, у котрому великий Боб прибув. У нього є парочка мотоциклів Сузукі, на яких він розсікає Америкою, надихаючись на пісні на кшталт «Roll Me Away», але для сімейних поїздок до супермаркету у Боба служить 280-сильний повнопривідний пікап, може ви пам'ятаєте. Торік у нашій передачі ми ганяли по треку на його браті-вантажівці GMC Syclone. У Бобова друга Дениса Куейда теж, судячи з усього, є такий пікап, і в мене просто кортіло запитати, що собою являє Мег Райан. Вони чоловік і дружина. Але Боб заливався солов'єм у перервах між жуванням рептилії, розповідаючи нам про колишнє детройтське життя, про гонки від світлофора до світлофора на допрацьованих маслкарах, про те, що розташування вихлопної труби збоку дає 15 зайвих сил, і про те, як виставляли пости, які попереджали про поліцію. Я потрапив до раю.
Людина, з якою я майже 20 років мріяв зустрітися більше, ніж з кимось ще, виявилася фанатом машин. Але найкраще було ще попереду. Покінчивши з обідом, Боб відкинувся на стільці і витяг з кишені пачку цигарок. Він курить. І Вітні Х'юстон, як повідомив Боб, теж. До цього моменту я настільки впав у дитинство, що мене, мабуть, легко було прийняти за чотирирічну дитину, може, я навіть трохи намочив штани, але вечір ще не скінчився, і велика калюжа радості чекала на мене попереду. Я обережно запитав, чи влаштовують вуличні гонки. Звісно, почув я у відповідь, майже щоп'ятниці та суботи вечорами на Вудворді хтось ганяється. І це, скажу я вам, не сентиментальна гра в рок-зірку, яка пам'ятає про своє коріння. Це справжні перегони. Чималі бабки переходять з рук в руки, і сотня або близько того чуваків з'їжджаються на своїх Charger, Roadrunner і ще бозна що. І від півночі до світанку вишиковуються біля стоп-лінії, чекають зеленого і рвуть. Ми бачили це на власні очі і, на щастя, для вас навіть записали все для нової серії передач під назвою «Світ двигунів». Ми дізналися, що минулими днями три головні американські автоконцерни виставляли на ці вуличні гонки свої нові машини, щоб побачити, чого вони варті в плані швидкості. І що навіть у наш час інженери не часто, але стягнуть з цеху новий, у розробці, двигун, щоб на Вудворді побачити, чи буде з нього користь. І ось із цього всього вийшли Марта Рівз, Марвін Гей, Смокі Робінсон, Дон Хенлі, Тед Наджент і Боб Сігер, і ще добра тисяча зірок, що народилися і виросли в місті моторів. А в нас Лонгбрідж та Take That, від яких мені хочеться блювати.